Лісова панна. Українська народна легенда. Один молодий лісоруб рубав якось у сухівському лісі сосну. А коли він вже добре ухекався, то примостився на траві відпочити. Раптом бачить, клубок якийсь викотився за кущів і просто йому до ніг прикотився. Що за диво? Здивувався він. Звідки в лісі клубок? Підвівся та почав роззиратися на всі боки. Аж бачить, на сосні серед гілля сидить така красуня, що й у сні краще не насниться. Сидить вона в гіллі і вишиває сорочку. Панна глянула на лісоруба, всміхнулася й сказала: «Що ж ти став, наче вкопаний? Подай мені клубок». Підняв він клубок і подав. Панна взяла, подякувала та й далі вишивати заходилася. А лісоруб став, як укопаний, і очей не відводе. Хто зна, скільки б він отак стирчав, якби панна на нього не зиркнула і не нагадала. Чи ти сюди працювати прийшов, чи на мене дивитися? Взявся він знову до роботи. А на душі така туга. Весь час панна вижається, голос її бринить, очі її сяять. От якби вона озвалася до мене, мріє він, от якби знову клубок її випав. Не витерпів таки й глянув на сосну, а там нікого вже нема, білка тільки скаче з гілки на гілку. З тих ото пір лісоруба наче хто підмінив. Ходить він, мов причмелений, ночами стогне, щось вигукує, в снах йому панна з'являється, руки простягує, щось шепче, а що не розібрати. Носив свою тугу при собі, ні з ким не хотів поділитися. Скільки жінка не допитувалася, усе марно. Аж якось узимку сам їй розповів. Жінка довго не думала, подалася до ворожки і напитала такого зілля, котре помогло б її чоловікові.
Маю я таке зілля, відказала ворожка. Але як запариш його, то даш напитися чоловікові з такої ложки, котра дванадцять разів освячена. Жінка зраділа, що може помогти чоловікові, й поквапилася додому. Зварила вона те зілля, але так їй хотілося якнайскоріше зайнятися лікуванням, що подала чоловікові напитися зі звичайної ложки, а не з висвяченої. Тільки-но лісоруб спробував зілля, як відразу позеленів. Зірвався він на ноги, замахавши руками, вискочив з хати і погнав до лісу. Жінка й діти вибігли за ним, зібрали людей, обнишпорили ліс, але не знайшли сліду. Пропав чоловік, і більше ніхто про нього ніколи нічого не чув. Дякую, що прослухали. Не забудьте підписатися, щоб дозволити собі зануритись у захоплюючий світ української казкової спадщини.